Мікросудинний скринінг в ревматології. Напрям дуже цікавий, напрям став вже актуальний і внесений в протокол обстеження хворих ревматологічного профілю. Сьогодні про це можна поговорити дуже багато, тому що є специфічні патерни мікросудинного скринінгу, які відображають ту чи іншу нозологію в ревматологічному спектрі перебудови мікроциркуляторного русла. Скажу більше. Досвід застосування технологій судинного скринінгу в нашій практиці показав, що зміни на мікроциркуляторному руслі можуть випереджувати лабораторні відхилення від норми, і навіть поодинокі капіляри у вибірці один із ста в полі зору можуть говорити про ризики розвитку того чи тої чи іншої нозології. Якщо в ревматології мікросудинний скринінг розпочинав своє, скажімо так, знайомство з ревматологією із синдрому Рейно, то сьогодні ми вже говоримо про різноманітні патерни синдрому Рейно, коли клініка, клінічна картина синдрому Рейно наявна, а на рівні мікроциркуляції відбуваються вже зовсім інші процеси. Буває так, що синдром Рейно на рівні мікроциркуляції вже давно пройдений і появляються вже поодинокі патерни перебудови мікроциркуляторного русла з появою патернів як червоного вовчака, так або системної склеродермії. Це найбільш неприємні констатації діагностичні, оскільки пацієнт ще надіється, що в нього ще більш-менш функціональні зміни, а це вже далеко не функціональні зміни. Тому на сьогоднішній день дослідження мікроциркуляторного русла в ревматології важливе, дуже специфічні патерни, їх ні з чим не переплутаєш, а розуміння гемодинаміки, гідрогемодинаміки та гемодинаміки мікроциркуляторного русла є важливими і обов'язковими в освоєнні технології судинного скринінгу лікарями-ревматологами. Ми сповідуємо підхід, коли технологія судинного скринінгу має стояти на робочому столі лікаря-клініциста, і поки лікар знайомиться з пацієнтом, за п'ять хвилин можна побачити, а то й швидше, на пальчиках відхилення від норми, які будуть говорити про, вже, про процес, який вже е, активно наступає, скажімо так. Буває так, що клініка ще недостатньо розвинута того чи іншого ревматологічного захворювання, а на мікроциркуляторному руслі ми бачимо специфічні патерни, які вже потребують лікування як специфічного, так і судинного лікування з метою відновлення пульсової хвилі, кровоплину і адекватної форми капілярів. Змінна форма капілярів – це дуже серйозні порушення гемодинаміки.
Якщо вас зацікавило, цікав, можете проглянути на сайті нас більше інформації про технологію судинного скринінгу. Це українська технологія, повністю виробляється в Україні. На її розвиток, на її верифікацію, на її реєстрацію у нас пішло майже двадцять п'ять років. За кожне слово, яке я говорю по, по цій технології, я відповідаю своїм досвідом роботи з цією технологією, щоденної роботи з цією технологією, як в діагностичному, так в моніторинговому напрямку і лікувальному напрямку. Ми на сьогоднішній день можемо змінювати форму капілярів, ми можемо їх вирівнювати, приводити до наближення до норми і цим самим покращувати стан пацієнтів, відновлювати стан мікроциркуляції і допомагати таким важким пацієнтам ревматологічного профілю покращити якість життя і за можливості покращити їх здоров'я і прогноз. Запрошуємо вас до співпраці, до освоєння технології. Це може бути як технологія судинного скринінгу, так і технологія ангіомаркерів, специфічні патерни при ураженні периферичних магістральних судин ревматологічного спектру, також специфічна ангіотерапія та ангіокорекція при ревматологічних захворюваннях. Є чим займатися, є що відслідковувати і є благородна мета допомогти цим важким хворим.